Я сьогодні таку тему підняла, яка ну точно мені дуже близька, тому що еміграція – це саме те, що є моїм. І висловлю сьогодні свою точку зору, ну, з притаманним мені гумором, бо куди ж без нього, я дуже така іронічна людина. Е, чому <laughs> захотіла зняти відео? Тому що, ну, дивлюся наших блогерів, які їздять країнами Є С, і я бачу таке захоплення десь на межі з ейфорією, коли розхвалюють, коли кажуть: Боже, як красиво тут, Боже, подивіться на цих пенсіонерів, Боже, як тут все так, так і так. І я розумію, що, ну, для мене, яка живе у Швеції, ці відео, це такий, знаєте, ота межа між реальністю і тим, що здається. Тобто я підозрюю, що українці, які живуть в Україні і ніколи не жили або навіть не були просто у країнах Західної Європи, Є С, так званої Шенгенської зони, можуть прийняти все за чисту монету. Але, знаєте, я не дарма назвала моє відео «Між двома світами», коли дім ні там і ні тут. І я знаю, що українці це дуже ми є дуже емоційними людьми. Для нас емоції, почуття мають значення. Тому, коли ти опиняєшся і не там, і не тут, це випробування ще те. Це, як то кажуть, коли ти між двома світами, ні там, ні тут, але чомусь ти все ще окей. І це можуть тільки наші українські люди бути окей навіть там, де зовсім не окей. Стосовно еміграції, є в ній такий момент, який ніхто не, не пояснює, тобто ні, ніхто до нього не готує. Ну, ти можеш чути, або тобі хтось каже, та переїдеш, адаптуєшся. Ніхто не уточнює, до чого саме я буду адаптуватись, а я чомусь і не питаю, а до чого саме? Бо переїхати в іншу країну – це не просто інша країна, це інший ти. І дуже швидко ти стаєш, ну так, злегка шокованим. Моя телепортація у Швецію з України відбулася в дві тисячі дванадцятому році. Це був ще той період, коли Україна була більшою частиною мене, ніж я сама себе. А Швеція, ну, все, що я про неї знала, це шведські красунчики-хокеїсти.
Я приїхала з валізою, дитиною-підлітком і дипломом лікаря, ну, який прочитали майже так само уважно, як інструкцію до Ікея. І Швеція для мене одразу якось відчулась занадто якоюсь старомодною, мінімалістичною, такою неймовірно організованою. І з сусідами, які рік робили вигляд, що я прозора. Тобто, ну, неважливо для їх уваги. І оце було моє перше культурне здивування. Сусіди, які рік зі мною не вітались. І не тому, що вони мене не любили, якось не поважали і щось мені негативне демонстрували. Ну, вони просто не практикували привітання зі мною. Отак от, знаєте, і живеш з питаннячком. Я тут живу чи просто орендую повітря? У той момент, от коли я вже побачила, що вони не здороваються, і це не випадковість, це просто, що вони якось так тримаються осторонь. От я тоді зрозуміла, що в Україні я була така емоційно активна, а в Швеції я стала біологічно активна. Ну, от, як кімнатна рослинка з шенгенським паспортом. Те, що мені найбільше не вистачає з України, і, і зараз навіть, це драйв. От в Україні нудним бути неможливо. Там в Україні ти просинаєшся, і навіть якщо от у мене там найпростіший день, то я знаю, що станеться щось, що зламає всі мої плани. І це нормально, бо Україна – це країна імпровізації. Це країна, де ти вмієш планувати хаос. Тебе просто вчать цьому не тільки державні установи і тьотіньки із ЖЕКу. Тебе вчать цьому, мабуть, з дитячого садочка. І я вам скажу, що планувати хаос я в цьому була навіть непогана. От в Україні у мене, як я пам'ятаю, у мене було три основні і повсякденні питання, які я, як і більшість українців, ну, ці питання, виріш, вирішення цих питань, воно підтверджувало, що я жива. Це як отримати те, чого немає, як заплатити за те, що не продається, і як обійти те, що повсюди.
А Швеція навпаки, тут, блядь, все працює. Від цього буває нудно. Бо коли життя таке передбачуване, а ти з України, то мозок починає вигадувати драйв, просто вигадувати, щоб себе розважити. А драйв у Швеції – це, щас, як це сказати, ну це як порівняти, наприклад, от уявіть, йде Лебедине озеро, там театр опери і балету, і випадково чи раптово на сцену вилітають танцівниці канкану. Оце драйв у Швеції. Ю-, драйву у Швеції, в тому понятті, який він є в Україні, він відсутній. У Швеції його нема. Швеція, попри те, я не тільки критикую, я знаю, що Швеція дала мені те, що в Україні, ну, коштувало мені нервової системи. Це безпека. Саме у Швеції я зрозуміла от чітко, що таке психологічна безпека. Тут, у Швеції, точно ніхто не питає, хто твої батьки, а скільки ти заробляєш, а чому ти ще заміж не вийшла, а діти коли. Шведам байдуже. Вони не питають. Не тому, що їм якось соромно це питати, а й вони просто не цікавляться цим. Шведи не лізуть у твою душу. Та вони до своєї душі не лізуть. Там порядок і білий рушничок, який ніколи, до речі, не використовується. Але і в цьому, тому, що дала Швеція, є ще й зворотній бік. Оця шведська соціальна рівність, знаєте, це як якийсь дуже чистий інтер'єр в якійсь операційній. От там все чітко, холодно, вічливо, стерильно. Але, знаєте, як скажу я, щоб було не дуже зрозуміло, але я думаю, що відсутність емоцій – це також емоція. Просто така, знаєте, завуальована. Це як от пістолет з глушником. Іноді складається враження, що я не хочу звучати пафосно, але таке враження, що я живу в серіалі про якихось манекенів. Всі гарні, функціональні, в одязі. Але, ну, емоції стерті. І мені здається, що шведам емоції стирають ще в дитячому садочку.
Всі мають бути однаковими і рівними. Але це не як е, у Радянському Союзі було, там був ідеологічний намір. А тут, у Швеції, бути рівним е, функціонально – це більш про соціальну сторону життя, бути соціальним, не виділятися, не конкурувати. Ну, в Україні ти можеш сказати людині в очі, там, ти дурень. <laughs> В Швеції ти так не можеш сказати. Да, вони думають так само, що ти дурень, але не кажуть тобі це в очі. Тому що це, знаєте, не, ні, ні, не тому, що це не культурно, а тому, що це порушує загальну атмосферу пиття кави з канель-булляр. І тут максимум, замість ти дурень, таке, знаєте, легке підняття брови і додаткове ковтання кави. Оце вже сигнал для шведа. Що мені не сказали перед еміграцією, та й не було кому, що адаптація – це завжди втрата частини себе. А це боляче. Щоб увійти в новий світ, ти мусиш зняти стару шкіру. Я звучу, може, драматично, але це так. І не всю одразу, а пластами. І ти цю шкіру здираєш без анестезії. Ну, хтось вже здогадався, що я лікар за фахом. Багато медичних термінів у мене тут. Але от самі посудіть. Перший рік мова. Ти ж просто собачка. Та наплівать, чи ти хірург, чи вчитель, чи інженер. Посрать, ти не знаєш шведської мови. Англійської тут не досить. Тут ніяких нема альтернатив говорити тільки англійською. Шведи борються за свою мову так, що тут не забалуєш. І ти перший рік як собака, яка все знає, а сказати нічого не може. Тебе змушують вчити мову, і ти її сам вчиш, бо самі обставини тебе змушують. Другий рік ти вже щось, от, наче як на пальцях вже щось і говориш, слюні летять, морда красна, очі випучені, але ти бачиш, що тебе вже так потроху розуміють. Але на другий рік це коли твої старі звички ще не стерті і нема місця для нових звичок шведських, а без них ти нікуди, як в отой перший рік без мови.
Особисто для мене це дуже суб'єктивно. Але коли ти вже і звички знаєш шведів, якщо, і ти вже говориш, звичайно, досить добре, якщо був старанним на шведській мові, <laughs> тут приходить питання гумору. Бо гумор у Швеції – це, коли, знаєте, розмова двох дипломатів про погоду. А гумор українців – це, ну, рівень польоту брови. Там пів міліметра бров підскочила, і тобі вже все зрозуміло. І всі за животи тримаються і ржуть. От десь років через десять я зрозуміла, що українка в мені залишилась, але, знаєте, як м- заархівована якась частина, от як архів у телефоні. Воно не видаляється, але і не є більше основним застосунком. Це не від того, що я відмовляюсь бути українкою. Боже збав. Якраз проблема та вся полягає в тому, для мене у Швеції, що я українка. Цей архів видалити неможливо. І, і неможливо їм користуватися. Нема таких настроєк тут у Швеції, щоб продовжувати бути українкою. Ну, можна так вважати, що головне, що сусіди вже звикли здоровкатися з тобою. Слава Богу, і на те. Можливо, найбільш іронічне у еміграції – це те, що ти перестаєш бути повністю своєю. Будь-де. В Україні ти шведська, у Швеції ти українська, в результаті ти нічия, як отой тазик у радянській бані. Або, якщо по-чесному, ти стаєш таким, знаєш, подвійним. І це не про громадянство, а про стандарти. Це як мати два паспорти емоцій. І жоден з цих паспортів тобі не дає повного права на щось. А ще ці два паспорти емоцій <laughs> сваряться один з одним, як старе подружжя. І ти нічий, і в тебе подвійні стандарти, і мікс менталітетів, які взагалі не пасують один до одного.
Ну, можна сказати, що в цьому є бонус. Життя між двома світами формує одну дуже цікаву якість – гнучкість, без істерик. Коли ти розумієш, що треба прогнутись, і так буде краще, ніж прогнутись з емоційним зливом або почати боротися. Не доведи Боже, комусь в голову прийде ідея боротись проти шведської системи. Це так само безнадійно, як і проти української системи бюрократії. Тільки в українській системі можна розізлитись і тітку з високою зачіскою з ЖЕКу послати нахуй. У Швеції за таке можна отримати штраф, а то і сісти, присісти десь у тюрму на рік. Тому українська частина дає витримку перед хаосом. Бо ви ж, я сказала на початку відео, що планувати хаос – це просто головна функція любого українця. Так от українська частина дає оцю витримку перед шведським хаосом, а шведська частина дає витримку перед людьми. Тобто, коли ти вже не хочеш говорити якійсь людині, йди нахуй. І це непогана комбінація. От особливо, коли всі і все просто достали. Ну, і не буду затягувати я відео, скажу свою таку, знаєте, фінальну думку. Я чула, що е, мої знайомі іммігранти е, кажуть, ну, щось на кшталт, я хочу повернутися до себе, а, от яким я був до еміграції. Я посміхаюсь іронічно. Це неможливо. Тому що після двох світів ти вже не колишній. Ти, як я сказала, такий заархівований в одній системі і оновлений в іншій системі. І я це зрозуміла, коли приземлилась в аеропорту Бориспіль, летіла зі Швеції, і мене спитали прикордонники англійською мовою про мету прибуття в Україну. І от в цьому був великий сенс. Тому що еміграція – це не втеча, як хтось думає. <clears throat> Я не кажу про біженців зараз, які дійсно втекли від війни. Я кажу про чистої води еміграцію. Хтось каже, ой, там ви зрадники, втекли, не захотіли будувати Україну. Еміграція – це не втеча, це, знаєте, як апгрейд.
І ну, хто сказав, що він має бути безболісним? Хтось може думати, у кого нема досвіду еміграції, що це безболісний процес. Йо-майо, це дуже болісно. Але особисто мені подобається. Думаю, що вам було цікаво зі мною, ну, принаймні я на це сподіваюся. Дякую за те, що послухали. Підписуйтесь, коментуйте. Мені приємно.